Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І вже кілька днів я спостерігаю за численними публікаціями щодо узвозу Маринеска та ситуації, яка там начебто склалася. Нагадаю, мова йде про те, що у його такій верхній частині, починаючи з десятого квітня, спостерігається щось схоже на зсув ґрунту. Ось ми зараз саме йдемо по цій ділянці. Давайте подивимось далі. Казали, що приблизно у цьому місці на узвозі Маринеска спостерігається пониження ґрунту, тріщини на проїжджій частині та зменшення рівня та кривизна трамвайної колії. І деякі, скажімо так, дуже гарячі голови вже кажуть, що можна ставити хрест на швидкісному, поки що не швидкісному трамваї північ-південь. Але чомусь ніхто не подумав про те, що е, якщо тут був би зсув ґрунту, чи оползень, чи якась інша складна геологічна ситуація, то рух будь-якого транспорту, в тому числі і трамваїв, моментально би припинили. Але, як ми бачимо, все відбувається у звичному режимі, трамваї ходять, автомобілі їздять. Що ж тут відбувається насправді? Ми дійсно бачимо зараз певне пониження рельєфу на узвозі Маринеска, де саме зараз проїжджає трамвай. Але якщо ми подивимося і на більш старі світлини, які були зроблені мною до реконструкції узвозу Маринеско та під час неї, і навіть після неї, то можна побачити ще одну річ, що це саме пониження рельєфу у цьому самому місці було також. Однак, якщо ми подивимось на проїжджу частину тут на узвозі Маринеска та на трамвайні колії, ми побачимо ще одну дуже цікаву картину. Що ж відбувається? Стовпи контактної мережі, які підтримують цю контактну мережу, стоять вертикально, тобто не було дійсно ніякого зсуву ґрунту, але на проїжджій частині, і ми це бачимо, є певні тріщини і певне зниження рельєфу саме ось тут, де ми це бачимо. Що дуже цікаво, так в жодній з цих панічних публікацій про зсув ґрунту на узвозі Маринеска немає ніякого коментаря від спеціаліста-геолога, спеціаліста-транспортника чи хоча б чиновника від одеської міської влади. Нагадаю, тут на узвозі Маринеска дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого року провели масштабну реконструкцію, в ході якої замінили всю проїжджу частину, всю, всі підземні комунікації інженерні, всю трамвайну колію, всі опори контактної мережі та замін... відремонтували і реконструювали навіть підпірну стіну, яка ось тут за цим будівельним парканом. Але є ще один нюанс – це те, що за цим будівельним парканом на території колишнього судноремонтного заводу ведеться велике будівництво житлових будинків.
Суто для об'єктивності я звернувся до одного з профільних віцемерів Одеси, який повинен відповідати саме за якісну роботу міського електротранспорту, і віцемер, його звуть Дмитро Жеман, мені повідомив, що якоїсь глобальної проблеми на узвозі Маринеска наразі немає. Вся ситуація постійно моніториться та перебуває під контролем, і якщо тут буде відбуватися дійсно щось погане, то рух транспорту негайно буде припинено. Але ми бачимо, що транспорт ходить без переско-, безперешкодно, тому дійсно якоїсь глобальної проблеми немає. І, е, ми побачимо далі, що тут буде відбуватися. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!